Усім привіт! Дістали аж під Новоросійськом. Головне управління розвідки України вдарило по російському кораблю в акваторії неподалік головної бази Чорноморського флоту Р Ф. Мінус ще один ураган у російської армії, а також танки, гармати та ще купа спаленої ворожої техніки. І російський лайфхак, як ремонтувати пробиті українськими дронами стволи російських гармат. Про все це і не тільки найближче десять хвилин. Це «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте вподобайки, залишайте коментарі під відео. Ну а ми починаємо. Отже, російські військові кораблі тепер мають боятися не лише надводних дронів, а й повітряних, причому навіть глибоко у своїй території. Спецпризначенці ГУР завдали дронового удару по кораблю Чорноморського флоту Р Ф у районі Новоросійську. Це судно проєкту багатофункціональних суден М П С В нуль сім. Удар прийшовся в область містка управління, де розташоване обладнання навігації та зв'язку корабля. Вказаний борт росіяни ввели в експлуатацію у дві тисячі п'ятнадцятому році. Його вартість близько шістдесяти мільйонів доларів. Всього в агресора є таких чотири судна. Внаслідок удару знищено апаратуру РЕР ворожого судна. Корабель виведено з ладу на дороговартісний ремонт. Ну а партизани руху АТЕШ підпалили вежу зв'язку на підприємстві В П К Росії в Тулі. У результаті диверсії було знищено вежу зв'язку біля заводу «Щегловський вал». Це підприємство російського військово-промислового комплексу, на якому розробляють системи протиповітряної оборони, швидкострільні снаряди та стрілецьку зброю. Зокрема, на цехах заводу збирають протитанковий «Корнет» і систему П П О «Панцир-С», яку ми всі прекрасно добре знаємо. Ну і російське Міноборони відзвітувалося, що цієї ночі нібито збило сімнадцять українських дронів над Росією, скільки насправді невідомо, але це доводить факт, що дальні удари по тилах Росії продовжуються. Зокрема, повідомляють про удари українських дронів по Воронізькій, Білгородській, Брянській, Курській, Липецькій областях. А ось про тимчасово окупований Донецьк Міноборони Росії чогось нічого не вказало, а там напередодні знов були прильоти. Місцеві пишуть про щонайменше шість ударів ракетами «Хаймарс», ну як вони вважають, по місцях дислокації військ Р Ф. І на додачу інформація вже від головкома Сирського. Він зазначив, що лише за серпень українські дрони вразили понад шістдесят тисяч ворожих цілей, включаючи техніку та особовий склад. Ну і додам ще в контексті дронів про ситуацію з двома десятками російських дронів, що вдарили, а я так вважаю, що це був саме цілеспрямований удар по території Польщі. Їх спочатку, як ви пам'ятаєте, збивали всім НАТО, а потім генсек Альянсу назвав це інцидентом і висловив солідарність з Польщею та засудив безрозсудну поведінку Росії. Кінець цитати. Ну то розглянемо суто військові наслідки. Якщо НАТО це спустить на гальмах, висловить оцю стурбованість, то що По-перше, замість випадкових заблукалих російських дронів на території Польщі так само можуть з'явитись, наприклад, заблукалі російські солдати. От, до речі, саме завтра розпочинається активна фаза військових навчань Росії та Білорусі. Захід дві тисячі двадцять п'ять вони називаються. Ну і вертатися звідти, перефразовуючи Лукашенка, вони можуть теж не через Мінськ, наприклад, а через Сувальський коридор у напрямку Калінінграда, Кьонігсберга, тобто. По-друге, де гарантія, що, зрозумівши пасивність НАТО в таких обставинах, Путін не організує такі самі провокації дронами, наприклад, на території Фінляндії чи країни Балтії. Ну і по-третє, яка це провокація чи інцидент, як сказав Рютте? Є серйозні руйнування цивільних будинків, дивом не загинули люди, зупинялася робота аеропортів, в тому числі найбільшого в країні у Варшаві. Це все не напад, не акт агресії, не привід припинити з Російською Федерацією усі, насамперед, торговельні відносини. Ну і повернутися до режиму залізної завіси часів холодної війни. Іншого виходу зараз у цій ситуації я просто не бачу. Ну, Польща Польщею, а нам, як то кажуть, своє робити. От наші Збройні сили і роблять, нищать ворога та його техніку на фронті. Зокрема, за минулу добу українські захисники задвохсотили і трьохсотили ще вісімсот дев'яносто російських військових, повідомляє наш Генштаб. Загальна кількість втрат росіян за час повномасштабної війни майже вже досягла позначки одного мільйона дев'яносто двох тисяч осіб. Також Збройні сили знищили чотири танки, два бойові броні... дві бойові броньовані машини, двадцять дві артилерійські системи, про них ми, до речі, скоро поговоримо, і сорок дев'ять одиниць автомобільної техніки окупантів. Ну і далі якраз наш традиційний візуал оцих знищень росіян, їхньої техніки, будуть і танки, і гармати, і реактивні системи залпового вогню. Але перед тим, як завжди, традиційно прошу вас підписатися на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нових відео. Ну і напишіть в коментарях, яке відео вам сподобалося найбільше. І розпочнемо ми з досить жирної цілі реактивної системи залпового вогню «Ураган». Оператори-прикордонники підрозділу «Фенікс» знищили вже другий за чотири дні ворожий ураган на Покровському напрямку. Поки окупанти метушилися біля установки, готуючи її до удару по наших позиціях, пілот без вагань відповів от на таку появу своїм дроном прямо в ціль. От разом з ураганом згоріло, до речі, автомобіль з двома мотоциклами окупантів, що були припарковані поруч. Ну, ураган – це такий собі град на максималках, скажу я вам, калібр двісті двадцять міліметрів, дальність до тридцяти п'яти кілометрів, маса бойової частини фугасного, наприклад, заряду сто кілограмів. Тож це дуже небезпечна система, тому її знищення вкрай важливе і такого потрібно робити більше. Ну а бійці та оператори дронів одинадцятого армійського корпусу на Сіверському напрямку зупинили чергову спробу росіян, в тому числі на броні, прорватися до наших позицій. Були знищені два танки, три бойові броньовані машини та на додачу одинадцять мотоциклів разом із, власне, цими байкерами на них.
Сіверський напрямок активізувався за останні дні, і про це розповім я якраз трохи згодом. Ну а поки якраз візуал того, що відбувається на Сіверському напрямку. Ну а це відео оприлюднили, вже оприлюднив сам командувач сил безповітряних систем Мадяр. Він яскраво демонструє, що за відсутності транспорту росіяни тягнуть все на собі, в тому числі і паливо. А чим завершується зустріч такого двоногого бензовоза з українським еф пі ві-дроном, ось, будь ласка, на відео. Яскраве. Схоже відео в нас було, до речі, вже коли такий же окупант ніс на собі протитанкові міни. Ну, там ефект також був дуже потужний. Ну, а дронарі шістнадцятого армійського корпусу Збройних сил України, а саме об'єднані сили Залізної бригади, за тиждень розтрощили п'ять гармат російської польової артилерії, а також самохідну гаубицю два ес дев'ятнадцять, тобто Мста-С. Усі ворожі спроби замаскувати арту, вони, як бачите, ніяк їх не рятують, і потрібно віддати належне дронарям кількох підрозділів батальйону безпілотних авіакомплексів групи «Сармат», дивізіону самохідних гаубиць, а також першого штурмового батальйону дев'яносто другої О Ш Б Р. Тож не дивно, що за весь час повномасштабки нашим бійцям вдалося знищити тридцять дві з половиною тисячі артилерійських систем ворога. А, ну от і якраз щодо цього контексту знищення гармат, можливо, звертали увагу в цьому відео, в наших попередніх, що наші еф пі ві-дрони часто влучають у саме ствол гармати. Це перетворює її на друшлак. Ну от якраз наступне наше відео, наша демонстрація демонструє, що буває власне з гарматою, коли в неї влучають такі еф пі ві-дрони. Що роблять росіяни, коли ця гармата стає дірявою? А вони списують її? Ні, неправда. Вони просто заварюють ці стволи. Ну от, вважають, що немає дірки, гармата ціла, а отже справна. Ну от, а, певно, вважають, що російські командири так, мабуть, бережуть наявність гармат в підрозділах. Гармати у Росії закінчуються. Нагадаю, понад тридцять дві з половиною тисячі російських гармат знищено за оці три з половиною роки війни. Але не треба бути знавцем зброї, щоб зрозуміти, що от такий ремонт зварюванням, заварюванням дірок – це все одно, що жувальною гумкою заліпити дірку у водопровідній трубі. Я вже мовчу про а, те, що влучно, нормально стріляти гармата з таким ремонтом вже ну, точно ніколи не зможе. Ну, і це, в принципі, я вважаю, добре.
В свою чергу, пілоти безпілотних систем сімдесят дев'ятої окремої десантної таврійської бригади на Покровському напрямку влаштовують криваву бійню окупантам, які бездумно намагаються закидувати позиції наших десантників м'ясом. Цей потік не зупиняється ні на хвилину, але наші оператори еф пі ві-дронів та великих бомберів завжди влучно і, головне, холоднокровно нищать ворога. І це лише невелика ось нарізка важкої тієї роботи, яка щодня і щоночі триває вже роками і на більшій частині напрямків на фронті. Ще одне відео з Покровського напрямку вже від операторів «Спартану». Вони показали, як ворог знаходить свою смерть під руїнами укриттів. Це вже знайома тактика росіян – кидати вперед малі піхотні групи, а вже їхня мета цих груп – дістатися до точок накопичення, а потім перейти до масштабного штурму. Так ось наші дронарі якраз щодня виявляють і ліквідовують таких штурмаків, а також знищують їхнє власне укриття. Тому більше їх там, очевидно, вже не буде. Ну і загалом про ситуацію на фронті розповім. Протягом минулої доби там зафіксовано двісті п'ять бойових зіткнень, про це повідомляє наш Генштаб. Інтенсивність, як ви бачите, продовжує зростати. От вчора було двісті, днем раніше сто дев'яносто п'ять бойових зіткнень. Помітне пожвавлення армії РФ спостерігається на Сіверському напрямку. Там противник проводив двадцять одну спробу штурму. Це навіть більше, ніж на Лиманському чи Торецькому напрямках. От там, до, до прикладу, було шістнадцять та чотирнадцять атак відповідно. Найзапеклішим продовжує лишатися Покровський напрямок. Там наші захисники зупинили шістдесят штурмових дій агресора. На Новопавлівському противник завчора здійснив сорок атак. І чи не вперше за тривалий час цей напрямок, ну, так, продовжує наздоганяти Покровський. Тож підтримуємо наших воїнів, донатимо перевіреним підрозділам, наближаємо цим перемогу. Що ж, на цій фронтовій ноті я з вами прощаюся. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте вподобайки, залишайте коментарі. Це була «Лінія фронту» на фан-, на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.